Пам'ятаєте, як усе починалося? Коли усі говорили про перемогу Руслани, успіхи Кличків і нові ринки по всій країні, заповнені імпортним. Новини про це лунали з телевізора на кожній кухні, а між ними караоке на Майдані. А як листопад дві тисячі четвертого став помаранчевим не через листя столичних каштанів, до речі, а через нас, українців. Пам'ятаєте? І точно згадаєте, як поверталися до хати з надією, що там буде гаряча вода і теплі батареї. Ми теж пам'ятаємо, бо поруч понад двадцять п'ять років, майже невидимі, але завжди відчутні. У кімнаті, де босоніж бігають ваші діти, у ванні, куди неохоче чимчикує ваш пес після прогулянки, хоч з крана тече тепленьке. На кухні, де колись котел гудів на фоні свисту ранкового чайника, а нині працює безшумно і значно надійніше. Нас ніколи немає на старих фотографіях, про які співав Скрябін, але ми в деталях, які роблять дім домом, у звичному комфорті, що з'явився колись і залишився назавжди. Bogemia. Тепло крізь роки.